Вітаю! Сьогодні на огляді шапка М-ТАК. Універсальний елемент гардеробу в зимову, осінню, весняну і навіть у літню пору року вбереже голову від вогкості та холоду і навіть може прикрасити, коли йдеться про стиль одягу мілітарі в міських умовах. Шапка М-ТАК виготовлена з акрилу. Матеріал відрізняється легкістю та високою міцністю, має антипілінгові властивості, відмінно тримає форму навіть після безлічі прань. Завдяки системі подвійного в'язання тканина утворює внутрішні мікрокамери, які, по-перше, чудово утримують тепло тіла, по-друге, акрил не вбирає вологу, а пропускає її через себе назовні завдяки тим же мікрокамерам, тому в такій шапці важко спітнити навіть за інтенсивних навантажень. Поверхня цієї тканини не скочується і не шарудить, на відміну від інших мембранних матеріалів. Акрил має гіпоалергенні властивості, тобто не викликає свербіж і різні подразнення на шкірі. Модель має глибоку низькопрофільну посадку, тому легко ховається каптуром і так же само може використовуватися в ролі підшоломника. Шапки виготовлені в найпопулярніших і практичних кольорах, завдяки чому їх можна підібрати під різні стилі одягу, так само як і під всілякі природні умови. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.